Вітаю, друзі геймери! Завдяки славетним козакам Харциз знову на зв'язку. І сьогодні хочу з вами поділитися досвідом проходження двології Hellblade.
Released her fury not by savage jaws, not by waves,
Ігру розробляла студія Ninja Theory як пригодницький бойовик з мінімальним набором механік, щоб весь акцент робився на сюжет, який тут, до речі, дуже крутий, і це перша причина, чому я вирішив пройти їх.
by the pull of and desperation. For her
Друга причина – це додавання офіційних українських субтитрів в другу частину, а до першої є фанатський переклад.
sacrifice.
І я наполегливо рекомендую зіграти обидві частини, щоб проникнутися історією. Хоча варто зауважити, що на початку другої частини непогано переказують першу частину, але то не то.
Was never in the hands of the gods. In her own.
В загальному я витратив на проходження обох частин п'ятнадцять годин.
Only she could choose.
Ви будете грати за дівчину-воїтельницю на ім'я Сенуа із важким дитинством, яка страждає на психоз, через який переплітається реальність із галюцинаціями. Сама гра базується на кельтській і скандинавській міфології в дусі темного фентезі. В першій частині ви вирушите в подорож до світу мертвих Гельгейму, щоб врятувати із рук богів душу свого коханого. В другій частині розповідається про подорож Сенуї до Ісландії, щоб боротися із вікінгами, які поневолили її народ. А там вона зустріне велетнів, які натомість призведуть до появи драур... драугрів, що знищують поселення. Графічно обидві частини приємні, хоча друга частина істотно спрогресувала, показавши кінематографічну графіку, хоча і перша частина десятирічної давнини в очі не коле, і обидві частини приємно проходити в візуальному плані.
Deluded. Where are you going? Where is she going? What is she following? You can't even.
Ігролади частини між собою майже не відрізняються. Це все теж коридорні рівні із за незамислуватими загадками. Єдина відмінність в боях в другій частині, на відміну від першої, ви б'єтеся виключно в дуелі, які стали набагато видовищнішими і ще додали можливість автобою, ну типу для повного занурення в сюжет. Варто відмітити гру акторки Меліна Юргерс, яка чудово впоралася із своєю роллю в обох частинах. Посилання на інстаграм акторки в описі. Про технічний стан скажу лише про другу частину, так як вона свіжа. Вильотів у мене не було. Вроді були пару зависань, але не пам'ятаю напевно. На відеокарті тридцять шістдесят гра стабільно працювала в сорок шість еф пі ес на ультраналаштування графіки. У важких сценах фреймрейт опускався до тридцяти п'яти кадрів. Висновок Харциза такий, що він дуже задоволений. Це гідна гра, яка змушує вас пережити велику кількість емоцій із міцним сюжетом. Хоча варто зауважити, що обидві частини сильно давлять на психіку, але спробувати варто всім. А з вами був Харциз, дякую за перегляд.
Never shines where Shelrosha walks.
Грайте українське, підтримуйте українське і нашу славетну армію.
Brings the clouds with him.
Скидиш!